Цей яструб на ім'я Фенікс оселився у запорізькій ветклініці рік тому. Дикого птаха з травмованим крилом на Дніпропетровщині підібрали добрі люди. Його фото і прохання про порятунок виклали в інтернеті. Директорка клініки Людмила Буднєва приїхала до сусідньої області і забрала птаха до себе. Він вже звик до свого нового помешкання, має окрему кімнату і почувається у безпеці, розповідає лікарка. Не проти й політати, щоправда, коли тут немає відвідувачів.
По кімнаті вона може літати, пересуватись, а на вільній поверхні, на жаль, ну, вона далеко не літає. Ми випускали її кілька разів, але вона не хоче літати чомусь. Я думала, вона полетить. Ну, я була впевнена, що вона полетить, але вона взагалі, вона навіть не питалась. Я кажу, ну, давай, все, свобода. Ось, а вона, наоборот, вона розвернулася і пішла до мене.
Стосунки птаха і людини добрі, без зайвого зближення. Втім, їжу яструб бере тільки з рук Людмили. Іншим лікаркам клініці він у цьому відмовляє.
Це дика тварина, вона ну, не ручна. Ну, всі ці тварини, з котрими я займаюся, вони не ручні, не є ручними. Ну, це голубя там можна привчити до чогось. Я не стараюсь їх привчити до себе, щоб це була там зовсім ручна тварина. Ось, ну і так ми і живемо.
Травму плечової кістки має ще одна перната підопічна Людмили – дика сова на ім'я Тучка. Її пташеням принесли до клініки небайдужі містяни. Жінка забрала пораненого птаха додому.
Вона, ну, на жаль, літати не буде. А я радилася з кількома фахівцями саме з опорно-рухового апарату, і мені радили, ну, робити ампутацію. Ну, я не хочу, тому що, ну, на жаль, це не врятує її життя.
Сова підросла, оговталася після травми і виявляє неабиякий інтерес до навколишнього світу.
Їй все цікаво. Сама по собі майже як кішка. Сама приходить, заігрує. Дещо, ну, деякі речі вона може носити. Ось, вона грає з моєю кішкою, ганяє мою кішкою. Да.
А цей крилатий гість з'явився на порозі клініки зовсім нещодавно.
Я виходила, закривала двері і дивлюся, щось під ногами, вже було дуже темно. Ось, і фонарь включила, дивлюся, ну, сидить птах, будемо робити рентген, ну, і розбиратися, що з ним. Він не літає. Я питалася сьогодні його випустити, ну, думаю, може, ну, там, може просто прийшов посидіти і полі... летить. Але ні, на жаль, він не може літати.
Сьогодні на волі тваринкам непросто, тому й туляться до людей, каже лікарка.
Тварини Шукають їжу, їжі немає в полях. Ну, в полях дуже небезпечно. І вони, ну, вони, на жаль, вимушені йти до людини, щоб шукати собі їжу. Сьогодні були вибухи, і ось дитина ця, вона присідала.
Всі крилаті мешканці клініки житимуть під наглядом ветеринарів до кінця війни. Потім деякі з них переїдуть до одного з зоопарків, розповіла пані Людмила. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Она вот детенок, она.